Всім гарного дня, всіх вітаю, друзі. Хочу показати вам про полив в закритій системі, бо дуже багато запитань, як ви поливаєте свої квіточки. Дивіться, оце підлітки 2,5, вони в рідному мосі, тому ми поливаємо тут ось так обережненько, зараз сфокусую, щоб вам показати, ось так обережненько, трошечки на сам мох. Я там потім двома руками. А, наприклад, ось така посадка, там, де немає рідного моху, це звичайна посадка. Шукаємо, ну, та я так поливаю, знаєте, де фітіль з моху, я отак на нього трошечки водички дала. І все. Далі в мене отакі є ще горщики, це теж закрита система тут. Взагалі дуже просто наливати, щоб наповнився отой нижній горщик. Ось так. Стече водичка туди, і вона буде пити звідти. Бачите? Ось так. Де там перелито, тут ось, бачите, отака є виїмочка така, лишня водичка буде витікати. Їх не можна перелити, мені цим подобаються ці горщики. Гарний горщик. Ну, ось таку, давайте ще вам ось таку велику, бо мені просто однією рукою дуже важко, дуже важко залазити. Ну, ось тут давайте вам покажу. Ось так. Дивіться. Бачите, геть зовсім трошки. Вона собі вип'є ту водичку. Корінчик, який гарний росте. Вона собі вип'є ту водичку. Є посадки нові. Ось, наприклад, це метелик Кадилак, якщо ви пам'ятаєте. Я його заливала доверху. Перший раз, перший полив був, це доверху я його залила на 2-3 хвилини і потім злила. Це такий перший полив. А другий полив вже звичайний. Ось так. Трошечки, трошечки і все на тому. Не знаю, однією рукою мені неудобно, може не всім видно. Ось, политі, бачите, горщики, трошки стоїть вода в їх. Зараз вони нап'ються. Я подивлюся десь приблизно через годину. І в горщиках, в яких залишилася водичка, я зілью її. Полив в закритій системі дуже простий. Не забувайте, що для посадки в закриту систему потрібно не дуже щільно вкладати кору, щоб було багато повітряних карманів, щоб орхідейка дихала, щоб було в посадці багато повітря. Правильний полив, світло. Да, світло треба, але, наприклад, в мене 1,5 доби не було світла, зараз ось дали на годину, анонсували світло і знов не буде до завтра вже. Тому зі світлом зараз біда, ну, вже йде весна, буде довший день. Якось виживемо. Ось так зараз в мене гарно, покажу вам хвилинку.
Я про полив розказую дуже часто і показую, але все одно питають і питають, питають, а ще дуже часто питають, я не зрозуміла, чи є дірочки в горщику. Ні, в закритій системі немає дірочок в горщику, тим відрізняється закрита система від класичної. В класичної у вас є дірки, і ви замочуєте чи проливаєте, і зливається вся вода. В закритій системі ви наливаєте на дно водички, орхідейка її випиває. Якщо за годину-дві не випала, ви її виливаєте, і тим відрізняється закрита система від класичної. Ось про це хотіла вам сьогодні розказати. Всім гарного дня!